Наразі в нас в команді офіційно дванадцять волонтерів.
Жодної людини немає, що має сумнів, що Україна переможе Росію.
Юлія, у вас випадково немає тепловізора. Ви тут, як сліпі котенята, нічого, як Бог дасть.
Якщо ти е, хоча б одне життя врятував, то ти досяг е, взагалі е, мети своєї. Я взагалі не вважаю, що волонтер має щось обирати. Волонтер має бути на тих напрямках, які потребує суспільство. Це і наші мешканці, це і наші воєнні. Тому там, де є потреба, там і має бути волонтер.
В перші дні, ну, як і більшість людей, були всі шоковані, не знали, чим займатися, чим допомогти, переживали за себе, за своїх рідних. І поступово почали звертатися наші військові, переселенці, і ну, це спонукало їм допомогти. На початках ми об'єдналися зі знайомими, друзями, з подругами, колегами. Ми ще не знали, чим нам займатися. Допомагали там, де просили. Тобто це не була вже свідома група, чи не було свідоме вже волонтерство чи організація. Ми на початках просто допомагали всім, чим могли.
Я і долучився до групи волонтерів, і е, працював в цьому напрямку самостійно. Щодо групи волонтерів, з початку березня е, увійшов до складу е, волонтерського штабу народного депутата. З березня ми займалися розвантаженням, перевозкою, формуванням та забезпеченням контингенту, який в цьому потребує, зокрема предметів гігієни та харчових продуктів.
З початку березня е, позвонила подруга, я допомагала їй в її швейному цеху відшивати балаклави, е, спальні мішки і теплий одяг для військових. Це все було безкоштовно, це ми просто йшли в вільний час від роботи, допомагали. Пізніше ми вже навіть розвантажували е, машину з гуманітарною допомогою, яка ну, була надана нам за кордону. Також передавали переселенцям військовим. А вже пізніше почали виготовляти гарячі сніданки для військових, тому що вони потребували, були запити на це.
Було ще здійснене особисте волонтерство, я і на цей час продовжую цим займатися. Це пов'язано з Забезпеченням З С У певних їх замовлень. Тобто ми розуміємо, що, зокрема, маскувальна сітка то є штучним товаром, яка виготовлюється виключно завдяки волонтерам. Ще можу зазначити, що я би назвав такий вид волонтерства як ад-хок. Це е, разове угруповування для виконання разових цілей. Ну, зокрема, в моїй практиці це було пов'язано із здійсненням евакуації е, мешканців Ізюмського напрямку з окупованої на той час територією. Власне, це було транспортне волонтерство. Ми е, допомогли людям, передали їх до людей, які займалися вже їх влаштуванням. Ну і потім до нового, так би мовити, потреби ми е, розпались. Багато було чого зроблено. Бодай хоча б те, що як, як ми могли, ми забезпечували, там, зокрема, продуктами Північну Салтівку. Ми розуміли, що е, чи наша група волонтерська, чи інша волонтерська, якщо ми суспі-, спільними зусиллями будемо направляти продукти харчової допомоги, то хоча б вони зможуть вижити. Я вважаю, що якщо ти е, хоча б одне життя врятував, то ти досяг е, взагалі е, мети своєї.
Основне направлення діяльності – ми виготовляємо гарячі сніданки. Це такі сейф-пакети, в яких мелена вівсянка, вівсяні пластівці, сухе молоко, цукор, родзинки, горішки, сухі сніданки. Тобто це заливається окропом, і швидкий сніданок, він, ну, для військових там на передових, де взагалі немає способу приготування їжі, він, ну, дуже необхідний. Пізніше ми вже почали ще енергетичні батончики, також впаковували, робили перекус, як можна сказати, тому що там, де не можна навіть залити окропом, ти кинув в кишеню, і він калорійний, і як мінімум, ну, ну, тобто він на декілька годин ти просто будеш ситий. І зараз почали з осені, десь місяця вересня-жовтня, виготовляти вітамінні чаї. Імбир, лимон та мед. Протизастудний, зігріваючий, освіжаючий, такий бадьорий чай. Спочатку ми виготовляли в таких тарах, ну, тому що в пластик це легко купити, ці контейнери, да, але ми пішли далі. І для зручності, для військових ми вже в дойпаки такі пакуємо. Це, ну, зручне упакування, виходить, що ти можеш взяти з собою в рюкзак. Вівсяні пластівці ми беремо не пачечками, ми беремо мішками. Ми перемалуємо, перемелуємо на млині, щоб це було швидше, тому що в блендері це дуже тяжко, важко і дуже довго. І просто ввечері сортуємо. Сортуємо, віддаємо, запити військових ростуть. Ми закуповуємо, теж в там, вільний час ми їдемо, закуповуємо. Тобто це декілька мішків вівсянки, це скільки-то там кілограм сухого молока, родзинок. Допомагають також колеги з з загрузкою, з закупівлею. Ну і ми вже по домам це все робимо. Тобто у нас немає якогось такого приміщення, але це зручно по домам розклали на стіл сім'єю всією, виготовляємо і допомагаємо. Ми дуже хотіли створити свою організацію. Ми її назвали громадська організація «Волонтерська мрія». Це ми створили з колегами ПриватБанку. Тобто це офіційні рахунки, це офіційні запити, тому що дуже багато якихось організацій нам готові допомогти. Хочуть листів, хочуть запитів. Так само це звітність, це ведення рахунків, виписок. Нам, ну, нам як працівникам ПриватБанку, з цим легко, тобто у нас нема з цим якихось питань. Наразі у нас в команді офіційно дванадцять волонтерів. Це як і колеги ПриватБанку, так і подруги, куми, які долучаються, допомагають, наприклад, з енергетичними батончиками виготовляти, навіть самі дітки їхні.
Мета не тільки волонтера, кожного свідомого українця має бути усіяко сприяти найшвидшому досягненню нашої перемоги. Жодної людини немає, що має сумнів, що Україна переможе Росію. Кожен з нас є волонтер, і кожен з нас має на своєму напрямку допомагати чи похилій сусідці, чи особам, які були позбавлені житла, чи З С У, які, яких розтрощена машина щодо її відновлення, волонтери з станції технічних обслуговувань. Кожен з нас має це розуміти. Ми, як нація, будемо єдиною непереможною, коли кожен з нас свідомо буде відчувати свою роль в нашому загальному процесі. Початок березня ми з волонтерами розвантажуємо евакуаційний поїзд Франківськ, Івано-Франківськ. Дійсно, якщо ви пам'ятаєте, в той час на Західну Україну з міста Харкова виїжджали евакуаційні поїзди. Задля того, щоб він повернувся непорожнім, наші побратими, волонтери з Івано-Франківська нагрузили його зі свого хабу і продуктами та гігієною. Ми його розвантажували, і тут раптом мій волонтер знайомий показує в небо, я очі підіймаю, бачу, летить ракета. І збоку там десь нашої Холодної гори вилітає на нього ракета. Там звук цок.
Чотири проміні таких, і десь оця болванка, вона десь падає, ну, поза е, нашого південного вокзалу. Да, я розумію, що шкода завдається навіть цими болванками, але шкода заподіяна, вона значно менше, ніж та шкода, що була потенційною з цього калібру, чи що там була за ракета. І ще, що мені врізалось в пам'ять, це також на дорогі на Ізюмському напрямку, там колихнуло добре так нас декілька разів, що я зрозумів, що таке закони гравітації. Таке відчуття було, що, що ти десь підлетів наверх разом з автівкою на декілька метрів. Ну, то таке, то все добре, все. Ми досягли тоді своєї мети, все добре.
У нас колега з ПриватБанку, він мобілізований в Сумському напрямку, він був півтора кілометра від кордону. І коли він мені пише: "Юля, у вас випадково немає тепловізора?" Я оглянулася і кажу: ну, на жаль, немає. І він пише таку фразу: ем, ви тут як сліпі котенята, нічого, як Бог дасть. <laughs> Я розплакалася, скажу, я відкриваю збір на тепловізор. Ну, щоб ви розуміли, ну, це в районі шістдесяти тисяч гривень. Ну, хочу сказати, ми за три дні зібрали. Зібрали з колегами, друзями, зібрали, відправили фотозвіти, все, все як має бути. Дуже вдячний, дуже допомогли. Він каже, у нас є очі. Звісно, сімдесят-вісімдесят відсотків донатів це були колеги ПриватБанку, за що щиро вдячні ми їм. І він щиро дякує, тому що ну, це дуже необхідна річ була там.
Ми розуміємо, що ми е, дійсно є е, і свідками, і активними учасниками е, історичних подій. Ми переможемо, ми в будь-якому разі переможемо. Ми будемо пишатись нашими е, героями. Все вже все зрозуміло, що нам шлях до європейських цінностей.
Ми продовжуємо, будемо продовжувати, тому що з такою підтримкою людей, з такою довірою, коли кожного дня там приходять надходження на рахунок, коли тобі люди приносять горіхи, сушені яблука за кордону, висилають посилки просто величезні з горішками, з цукатами, з різними там сухофруктами, і зупинятися зараз, сказати, що ми не можемо, ні. Ну, як мінімум, до самої перемоги.
Конкретна моя відповідь буде така: я буду допомагати людям відновлювати психологічний стан. Без цього не буде ані роботи, ані життя, ані нічого.
Я дуже сподіваюся, що ми по максимуму допоможемо нашим військовим, щоб у нас вже була перемога, переселенцям і так далі. Це не зупиняє, тому що є дуже багато напрямків в волонтерстві, де потрібна допомога. Так само діткам, тваринам. Ну, я думаю, що вже якщо ми взяли на себе таку місію, то ми маємо її нести далі.
Я хочу волонтерам зазначити, не зупиняйтесь, Ви робите важливо.
Хочу побажати не здаватися, не опускати руки, об'єднуватися, допомагати один одному як волонтери також, тому що ну, є різні напрямки, де потрібна допомога. І хочу побажати їм, щоб вони далі вели, ну, в цю такий великий свій шлях, тому що така велика кількість людей довіряє їм, допомагає.
Ви робите, мабуть, я знаю випадки такі, що над, ну, майже неможливі речі. Це все спрямовано на досяжності нашої перемоги. Ми переможемо, ми віримо в Зе Се У. Слава Україні!